У витоках досконалості є намір, рішення, сила, незламний дух, гартований характером, народжений у прагненні до ідеалу, вірний своєму корінню, очищений не раз, а знову і знову, аж до самої суті.
З першого кроку ми віддані принципу кришталевої чистоти та прозорості. Як джерельна вода Карпат, Hetman несе в собі глибину природи та енергію часу.
І на цьому шляху немає місця для компромісів, бо кожна довершена деталь карбує шляхетний характер і смак, втілює стиль та незмінну вірність собі. Усе починається з традиції, невидимої сили, що переходить з рук в руки, з покоління в покоління, примножує майстерність і зустрічає майбутнє з гідністю. Це процес, натхненний метою, створений єднанням історії та інновацій. Для тих, хто діє сміливо та кидає виклик межам. Для тих, хто наповнює кожен крок сенсом і заявляє про себе не гучністю, а виразною присутністю. Для сьогодення і майбутнього. Hetman. Досконалість з першої дії.